Слухайте ці сильні молитви з вірою до кінця, і Богородиця обов'язково захистить вас і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята і преблагословена Богородиця Діва Марія, заступниця нашої Мати Божа, Твоєю безмежною милістю і невгасимою любов'ю до роду людського, зглянься на нас, недостойних рабів Твоїх, що звертаємося до Тебе з покаянням і молінням. Напишіть імена та прохання в коментарях. Просимо Тебе, Мати світла, зціли наші душі і тіла, як зцілювала Ти колись немічних і стражденних, що приходили до Тебе, з вірою і надією прийми, о Пресвята Богородице, наші молитви і прохання, які возносимо до Тебе з глибини серця нашого, заступись перед Сином Твоїм і Богом нашим, Ісусом Христом, і випроси у Нього прощення гріхів наших, мир душам нашим і благодать Святого Духа, віджени від нас усі біди і спокуси, захисти від ворогів, видимих і невидимих, дай сили і мужність у боротьбі з гріхом і спокусами світу цього. О, Мати Божа, Ти надія безнадійних, утіха скорботних, захист безпомічних і пристанище тих, хто потрапив у бурю життєву, зглянься на нас у наші немочі і допоможи нам у всіх наших потребах, прийми під твій благодатний покров наші сім'ї, дітей рідних, охорони їх від всякого зла і наставляй на шлях праведності. Молимо Тебе, Пресвята Богородице, споглянь на нашу землю українську і на всіх її жителів, благослови наш народ, даруй йому мир, єдність і процвітання, допоможи нашим захисникам, які стоять на варті нашої свободи і незалежності, укріпи їх сили, оберігай їх від ворожих нападів і даруй їм перемогу. О, Мати Божа, прийми наші сльози і зітхання, зціли наші рани духовні і тілесні, просвіти наші серця світлом істини і благодаті Твоєї, допоможи нам жити у вірі, надії, любові, виконуючи заповіді Божі і наслідуючи Твій приклад смирення і служіння. Пресвята Богородиця, будь завжди з нами, в радощах і скорботах, у здоров'ї і хворобах, у житті і на смертному ложі прийми наші душі час нашого відходу і веди нас до Царства Небесного, та разом з усіма святими будемо славити і прославляти Тебе, і Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, на віки віків. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице Діва Марія, що в своїй нескінченній милості і благодаті являєш нам приклад істинної віри і відданості, ми, смиренні раби Твої, схиляємося перед Твоїм святим образом, молячись з усією душевною щирістю і надією на Твою всесильну допомогу і заступництво. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, милосердна заступниця, Ти, що прийняла від Бога дар невимовної любові і мудрості, направ наші серця на шлях праведності і спасіння, просвіти наші уми світлом Твоєї божественної мудрості, щоб ми могли зрозуміти велику тайну Божої волі і виконувати Його заповіді в нашому повсякденному житті.
Зглянься на нас, Владичице, і даруй нам силу і терпіння в наших випробуваннях, поможи нам у боротьбі з нашими гріхами і немочами, зцілюючи наші душевні і тілесні рани своєю всесильною благодаттю, ми звертаємося до Тебе, о Всеблага Мати, з проханням заступитися перед престолом Всевишнього за наші сім'ї, наших дітей, за мир і благополуччя в наших домах. О Богородице, Ти, що стала світлом у темряві, розсіючи сумніви і страхи, осяй наші душі світлом Твоєї невгасимої віри, даруй нам мудрість і розсудливість у всіх наших діях, щоб ми завжди могли вибирати праведний шлях, уникати спокус і дбати про спасіння наших душ. Ми молимо Тебе, Пресвята Діво, за наших захисників, що оберігають нашу країну і наші домівки. Даруй мужність, силу і віру, щоб вони могли виконувати свої обов'язки з честю і відвагою. Збережи їхнє життя і поверни їх здоровими і неушкодженими до їхніх сімей. О благословенна Мати, Ти, що є прикладом смирення і послуху, навчи нас бути такими ж смиренними і слухняними перед волею Божею. Даруй нам силу приймати всі випробування з вдячністю і довірою до Господа, знаючи, що Його воля є найкращою для нас. Прийми наші молитви, Всеблага Богородице, і допоможи нам знайти мир і спокій в наших серцях. Даруй нам радість і надію навіть у найважчі моменти нашого життя і веди нас до вічного спасіння у Царстві Небесному. Амінь. О Пресвята і Преблагословенна Діво Марія, Мати Божа, що зі смиренням народила Спасителя світу нашого Господа Ісуса Христа Спаса і заступника нашого, прийми цю щиросердечну молитву з наших уст, що її тобі підносимо з глибини душ наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. Пресвята Богородице, Ти, що є престолом небесним, заступницею нашою, прибіжищем і покровителькою в бідах, молимо Тебе, зверни свій милосердний погляд на нас, грішних і немічних. Просимо Тебе, о свята Діво, зглянься на наші молитви і прохання, і будь нам матір'ю милосердя, втіхою в печалі, радістю та захисницею нашою в житті цьому в час смертний, о мати Господа нашого, милосерда, заступниця, вчини так, щоб молитви наші були приємні перед престолом Сина Твого, Господа Ісуса Христа. Просимо Тебе, випроси нам у нього прощення гріхів наших, просвіти наші душі світлом божественної благодаті, настав нас на шлях правди та праведності. О заступниця наша, збережи нас від усіх бід та скорбот, укріпи нас у вірі, надії та любові, захисти нас від підступів ворожих, даруй мир і благополуччя нашим родинам, подай здоров'я душевне і тілесне, а в годину смерті нашої будь нашим покровом і заступницею, щоб упокоєні в мирі ми могли наслідувати вічне блаженство у Царстві Небесному. О Пресвята Богородице, що стоїш біля престолу Божого, молимо Тебе, моли за нас грішних, наставляй нас на шлях праведний, щоб ми, живучи за заповідями Господніми, творили волю Його святу, Ти, що є милосердям та джерелом благодаті, Споглянь на нас із небесної висоти, осяй нас світлом Божого милосердя, наповни серця наші миром та радістю у Господі, піднеси наші душі до Господа, захисти нас від усіх спокус та підступів лукавих. Радуйся, радости наша, покровителько всіх, що до тебе звертаються з вірою і любов'ю. Бо ти є світло незгасиме, надія тих, що в скорботі та нещастях, оборона від напастей, звільнення від тягаря і ярма гріхів, і зцілення від ран душевних і тілесних. О, Пресвята Діво, ти найчистіша і непорочна, нехай світло Твоєї благодаті осінить нас, нехай Твоя любов і милосердя завжди перебувають із нами. О, преблагословенна Мати Божа, посилай нам Твою поміч у всіх справах наших, зцілюй наші душі і тіла, навчай нас бути вірними служителями Господа, нашого Ісуса Христа, допоможи нам в усіх життєвих труднощах, дай нам мудрість і терпіння, щоб ми змогли зберегти віру та надію на Господа. О, Пресвята Богородице, Ти є заступницею всіх, хто до Тебе звертається з вірою і любов'ю, моли за нас перед престолом Господа, щоб ми удостоїлися благодаті Його і вічного спасіння. Просимо Тебе, о свята Діво, будь з нами в усі дні нашого життя, направляй нас на шлях спасіння, охороняй нас від усякого зла, і нехай благословення Твоє перебуває з нами завжди, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Обрані від усіх родів Пресвятій Богородиці, яка через своє материнське заступництво і благодать просвіщає, захищає людство, з глибоким смиренням співаємо хвалебну пісню. Ти ж, Пресвята Діво, прийми наші молитви і спаси від усякого зла, щоб з радістю виголошували ми. Радуйся, благодатна Діво, що даруєш нам спасіння. Ангел з небес посланий був до Діви Марії, щоб звістити їй радісну новину про народження Спасителя світу, і ми, смиренно вклоняючись перед її величчю, з любов'ю співаємо. Радуйся, радосте наша, що принесла нам світло Христове, радуйся, Божа обранице, що прийняла благословення небесне, радуйся, Матінко Христова, що даруєш нам свою любов. Радуйся, Царице Небесна, що заступаєшся за нас, радуйся, благодатна, що зміцнюєш наші серця вірою, радуйся, Всесвітня Матір, що ведеш нас до спасіння, радуйся, благодатна Діво, що даруєш нам спасіння. Бачачи чудо Пресвятої Діви, яка через своє смирення і послух стала Матір'ю Божою, всі люди здивувалися і з вірою виголошують Богові Алілуя. Розуміння людське неспроможне осягнути велич Твоєї благодаті, о Пресвята Діво, Ти ж, виконуючи волю Божу, стала Матір'ю Спасителя, тому з вірою і любов'ю співаємо Тобі. Радуйся, тримаючи в руках своїх того, хто тримає всесвіт. Радуйся, Божа наречена, що прийняла Духа Святого. Радуйся, чиста Діво, що зберегла своє дівоцтво в материнстві. Радуйся, всеблагая, що освятила світ своєю присутністю. Радуйся, світлоносна, що ведеш нас до правди і добра. Радуйся, Божа Матір, що молишся за нас перед престолом Божим. Радуйся, благодатна Діво, що даруєш нам спасіння.
Сила Всевишнього зійшла на тебе, Діва Марія, ти стала матір'ю Христа, нашого Спасителя. Ми ж, вбачаючи у цьому велике милосердя Боже, з вдячністю співаємо йому, Алілуя. Маючи велику віру і відданістю, Пресвята Діво, ти прийняла Божу волю і стала матір'ю Відкупителя, тому з радістю співаємо тобі. Радуйся, Діво, що народила Спасителя світу, радуйся, Божа Матір, що несеш нам вічне життя. Радуйся, непорочна, що обдаровуєш нас своєю благодаттю. Радуйся, милостива, що заступаєшся за грішників. Радуйся, славна, що прославлена ангелами і святими. Радуйся, Мати Божа, що є джерелом нашої радості. Радуйся, благодатна Діво, що даруєш нам спасіння. Буря сумнівів і зневіри охоплює наші душі, але ти, о Пресвята Діво, своєю материнською любов'ю і заступництвом приносиш нам мир і надію. Тому ми з вірою співаємо Богові, алілуя. Почуй наші молитви, о Пресвята Богородице, і прийми їх, як приємний фіміам перед престолом Твого Сина. Ми ж з любов'ю і відданістю виголошуємо. Радуйся, Матір милосердя, що змилосерджуєшся над нами. Радуйся, благодатна, що своїм заступництвом приносиш нам зцілення. Радуйся, славна Діво, що освячуєш наші душі. Радуйся, Мати Божа, що захищаєш нас від усілякого зла. Радуйся, непорочна, що ведеш нас до Христа. Радуйся, заступниця, що заступаєшся за нас перед Господом. Радуйся, благодатна Діво, що даруєш нам спасіння. Бачачи Твоє милосердя і любов до всіх, о Пресвята Богородице, ми з вдячністю і надією співаємо Твоєму Сину, алілуя. Світло благодаті Твоє, Діво Марія, просвіщає наші душі і серця, тому з радістю і вдячністю виголошуємо Тобі. Радуйся, світло невгасиме, що освітлює темряву наших гріхів. Радуйся, джерело живої води, що напоює наші душі. Радуйся, зоря ранкова, що вказує шлях до Христа. Радуйся, Мати Божа, що приносиш мир і злагоду в наші домівки. Радуйся, благодатна, що завжди поряд з нами у важкі хвилини. Радуйся, непорочна Діво, що ведеш нас до вічного спасіння. Радуйся, благодатна Діво, що даруєш нам спасіння. Просвітлені світлом благодаті Твоєї, Пресвята Богородице, ми з вдячністю і вірою співаємо Твоєму Сину, алілуя. Величаючи Тебе, о Пресвята Діво, як матір утіхи і радості, ми з любов'ю і вірою співаємо Тобі. Радуйся, заступниця, що приносиш нам мир і втіху. Радуйся, матір наша, що завжди чуєш наші прохання. Радуйся, благодатна, що наповнюєш наші душі благодаттю. Радуйся, непорочна, що ведеш нас до спасіння і святості. Радуйся, світло незгасиме, що просвітлюєш наші серця. Радуйся, радосте наша, що приносиш нам радість і мир. Радуйся, благодатна Діво, що даруєш нам спасіння. Хотівши допомогти людству їхній біді, ти, Пресвята Діво, своїм милосердям і любов'ю привела нас до істини і спасіння. Тому ми з радістю і вдячністю співаємо Богові, Алілуя, новими піснями вихваляємо Тебе, Діво Богородице, бо Ти зорею на небі, що веде нас до Царства Небесного, і з вдячністю співаємо Тобі. Радуйся, світило, що освітлює наш шлях до спасіння. Радуйся, непорочна Мати, що благословляєш нас своїм покровом. Радуйся, живе джерело, що наповнюєш наші серця благодаттю, радуйся, провідниця, що ведеш нас до вічного життя, радуйся, заступниця, що молиш за нас перед Господом, радуйся, Царице Небесна, що даруєш нам мир і спокій, радуйся, благодатна Діво, що даруєш нам спасіння. Бачиш і Твоє велике милосердя і безмежну любов, о Пресвята Богородице, ми радіючи виголошуємо Твоєму Сину, Алілуя. Ніхто не може осягнути величі Твоєї благодаті, Діво Марія, Ти ж, смиренно прийнявши Божу волю, стала материнським покровом для всіх нас. Тому з вірою і любов'ю співаємо Тобі. Радуйся, Мати світла, що приносиш нам радість. Радуйся, захисниця наша, що охороняєш нас від усякого зла. Радуйся, підкріплення наше, що даєш нам силу у випробуваннях. Радуйся, блага провідниця, що ведеш нас до Божого царства. Радуйся, благодатна Мати, що освячуєш наші душі і тіла. Радуйся, осяйна зірка, що вказуєш нам шлях до Христа. Радуйся, благодатна Діво, що даруєш нам спасіння. Всяке створіння прославляє Тебе, о Пресвята Богородице, бо через Тебе прийшло спасіння світу. Тому ми з вірою і вдячністю співаємо Богові, Алілуя. Радуйся, Пресвята Богородице, бо Ти є даром Божої благодаті для нас. Твоєю материнською любов'ю Ти оберігаєш і зміцнюєш нас, тому з вдячністю співаємо Тобі. Радуйся, Матір Божа, що завжди поруч з нами у наших молитвах. Радуйся, милосердна, що даруєш нам свою любов і ласку. Радуйся, всеблага, що завжди чуєш наші прохання. Радуйся, непорочна, що ведеш нас до чистоти і святості. Радуйся, світло незгасиме, що просвітлюєш наші серця. Радуйся, радість наша, що приносиш нам мир і втіху. Радуйся, благодатна Діво, що даруєш нам спасіння. Співаючи тобі хвалебні пісні, о Пресвята Діво, ми просимо Твого заступництва перед престолом Твого Сина. Прийми наші молитви і спаси нас від усякого зла, щоб ми з радістю виголошували Алілуя. Серця наші сповнені вдячності і любові до Тебе, о Пресвята Богородице, бо Ти завжди поруч з нами у наших радощах і смутках, тому з любов'ю і вірою співаємо Тобі. Радуйся, Мати Спасителя, що приносиш нам вічне життя. Радуйся, заступнице, що захищаєш нас від ворогів видимих і невидимих.
Радуйся, благодатна, що даруєш нам свою любов і милосердя. Радуйся, Царице Небесна, що завжди чуєш наші молитви. Радуйся, провідниця, що ведеш нас до Божого Царства. Радуйся, радість наша, що приносиш нам мир і втіху. Радуйся, благодатна Діво, що даруєш нам спасіння. Молитвами Твоїми, о Пресвята Богородице, спаси нас від усяких бід і скорбот, щоб ми завжди співали Богові. Алілуя! Благословена ти між жінками, о Пресвята Діво, бо ти обрана бути матір'ю Божого Сина. Ми ж з вдячністю і радістю виголошуємо Тобі. Радуйся, зоре ясна, що просвітлюєш наші душі, радуйся, Матір Божа, що завжди заступаєшся за нас. Радуйся, милосердна, що приносиш нам радість і мир. Радуйся, благодатна, що освячуєш наші серця. Радуйся, непорочна, що ведеш нас до святості. Радуйся, заступнице, що захищаєш нас від усіх небезпек. Радуйся, благодатна Діво, що даруєш нам спасіння. Милосердну заступницю і вірну помічницю всіх християн. Прославляємо Тебе, о Пресвята Богородице, бо Ти завжди допомагаєш і захищаєш нас у наших бідах. Співаємо Твоєму Сину, алілуя, прославляючи Твоє материнське милосердя і безмежну любов. О Діво Марія, ми з радістю виголошуємо. Радуйся, Матір Божа, що ведеш нас до спасіння. Радуйся, заступнице, що захищаєш нас від усякого зла. Радуйся, непорочна, що освячуєш наші душі й серця. Радуйся, милостива, що завжди поруч з нами. Радуйся, благодатна, що даруєш нам свою любов і ласку. Радуйся, світло невгасиме, що просвітлюєш наші серця. Радуйся, благодатна Діво, що даруєш нам спасіння. О, всеблага і милосердна Мати, прийми наші молитви і спаси нас від усякого зла, вчини нас достойними Твоєї благодаті, щоб ми з вдячністю і радістю співали Богові. Алілуя, алілуя, алілуя. О, всеблага і милосердна Мати, прийми наші молитви і спаси нас від усякого зла, вчини нас достойними Твоєї благодаті, щоб ми з вдячністю і радістю співали Богові. Алілуя, алілуя, алілуя. О, всеблага і милосердна Мати, прийми наші молитви і спаси нас від усякого зла, вчини нас достойними Твоєї благодаті, щоб ми з вдячністю і радістю співали Богові. Алілуя, алілуя, алілуя. Ангел з небес посланий був до Діви Марії, щоб звістити їй радісну новину про народження Спасителя світу, і ми, смиренно вклоняючись перед її величчю, з любов'ю співаємо. Радуйся, радосте наша, що принесла нам світло Христове, радуйся, Божа обранице, що прийняла благословення небесне, радуйся, Матінко Христова, що даруєш нам свою любов, радуйся, Царице Небесна, що заступаєшся за нас, радуйся, благодатна, що зміцнюєш наші серця вірою, радуйся, Всесвітня Матір, що ведеш нас до спасіння, Радуйся, благодатна Діво, що даруєш нам спасіння, обрані від усіх родів Пресвятій Богородиці, яка через своє материнське заступництво і благодать просвіщає, захищає людство, з глибоким смиренням співаємо хвалебну пісню. Ти ж, о Пресвята Діво, прийми наші молитви і спаси від усякого зла, щоб з радістю виголошували ми. Радуйся, благодатна Діво, що даруєш нам спасіння. О Пресвята і преблагословенна Діво Марія, Матір Божа, Небесна Царице, ми грішні і недостойні раби Твої, з глибини душі підносимо Тобі наші молитви, подяки і хвали. Напишіть імена та прохання в коментарях. Величаємо Тебе, заступниця наша, бо Твоя безмежна любов і милість до нас грішних не знає меж, о Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього і молишся за нас. Прийми нашу подячну молитву за всі Твої милості, що Ти проявила до нас, Ти, що була обрана Богом бути матір'ю Спасителя світу, прийми наші смиренні хвали і подяки за Твоє заступництво, яке ми відчуваємо в кожному дні нашого життя. О Пресвята Богородице, Ти, що являєшся покровом і захисницею всіх християн, благослови нас і наші домівки, оберігай нас від усякого зла і ворожих підступів. Ми вдячні Тобі за всі Твої благодіяння, за всі молитви, які Ти підносиш за нас перед лицем Господа нашого Ісуса Христа. О Діво Марія, Ти, що даруєш нам духовну силу і натхнення, допоможи нам, щоб ми завжди йшли дорогою праведності, були вірними Господу і жили в любові та злагоді. Зверни свій милосердний погляд на наші потреби і зціли наші душі від гріховних тягарів. Прийми, о милостива Мати, цю подячну молитву нашу і допоможи нам зростати в благодаті і святій вірі, щоб ми завжди прославляли Тебе і Твого Сина, нашого Спасителя. Амінь. Пресвятая Мати Божа, Діво Марія, перед Твоїм пречистим образом прихиляю свої коліна, зі смиренням і надією звертаю до Тебе свої молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що царюєш на небесах і є нашою захисницею на землі, прийми мої благання з милосердям і любов'ю, якими завжди оберігаєш своїх дітей. О, пречиста Діво Мати Господа нашого Ісуса Христа, просвітлюй і захищай нас у всіх наших справах повсякденних, даруй мудрість і терпіння у роботі, благослови наші зусилля, щоб вони були на славу Божу і на благо наших близьких. Допоможи нам у труднощах, дай силу витримати всі випробування і радість у серцях наших від Твоєї любові. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих, від напастей небезпек, що чатують на нас, будь нашим щитом у всіх життєвих бурях, охороняй від зла і наповні наші душі миром і спокоєм, своєю всесильною рукою огорни наших рідних дітей і близьких, щоб вони були під Твоєю опікою і благословенням.
Пресвята Мати, зціли наші душі і тіла від усіх хвороб і немощі, дай здоров'я і сили тим, хто страждає, піднеси їх духом і наповни їх серця надію на Твою милість, лікуй наші рани духовні, визволи нас від гріхів і допоможи стати ближчими до Господа. Благослови наші родини, з'єднай нас у любові і злагоді, дай мудрості батькам у вихованні дітей, наповни наші домівки миром і радістю, щоб у кожному домі панувала Твоя благодать. Захисти наших дітей від усіх небезпек і спокус, веди їх по життю до спасіння і праведності. О Мати Божа, молися за наш народ, за нашу країну, Україну. Охороняй наших захисників, дай мужність і силу перемагати ворогів. Даруй мир і благодать нашій землі, щоб ми могли жити в єдності і процвітанні під Твоїм небесним покровом. Пресвятая Богородице, дивлячись на Твою безконечну велич і милість, я зі смиренням благаю Тебе про допомогу і захист. Наповни моє серце вірою і надією, допоможи мені жити праведним життям, бути вдячним за Твою опіку і завжди прагнути до Твоєї святої волі. Звертаюся до Тебе, як дитя до своєї матері, з надією на Твою безмежну любов і милість. Прийми мої молитви і даруй мені благодать від Господа, нашого Ісуса Христа, щоб я міг славити Тебе і Твого Сина нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Свята, Пресвята Богородице, Діва Марія, наша велика заступниця і помічниця, з глибини сердець наших ми возносимо до Тебе хвалу і подяку за безмежну Твою милість і любов, якими Ти огортаєш нас грішних і недостойних. О, пречиста Діва, Ти, що стала матір'ю нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, прийми наші щирі моління і подячні виголоси. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоя святість і чистота, Твоє смирення і любов є для нас взірцем і натхненням на шляху до спасіння. Ми славимо Твоє бездоганне життя, Твою відданість волі Божій, Твоє милосердне заступництво за нас перед престолом Всевишнього. Благослови нас, Пресвята Богородице, і молися за нас перед Господом Богом нашим, щоб Він дарував нам прощення гріхів, здоров'я душевне і тілесне, мир у серцях наших і спасіння вічне. Заступниця наша і надія, поможи нам пройти шлях земного життя, у правді, вірі та любові ведучи нас до Царства Небесного. О Діво Марія, звеличуємо Тебе і дякуємо Тобі за всі благодіяння і милості, що Ти посилаєш на нас. Ти наша Мати Небесна, Ти наша помічниця і покровителька, Ти наша надія і опора, прийми ці наші смиренні молитви і даруй нам Твоє небесне заступництво на всі дні життя нашого. Амінь. Пресвята Владичице Богородице, Ти, що є світлом незгасимим і покровою нашою, до Тебе припадаємо з вірою і покорою. Матір Божа, найсвятіша за всі створіння, простягни руку свою милосердну і захисти нас від всякої біди та напасті. Молимо Тебе, Матінко Небесна. Напишіть імена та прохання в коментарях. Вияви свою материнську турботу і заступництво перед престолом Всевишнього.
Просимо Тебе, очисти наші душі від гріхів і направ на шлях праведності, о Пресвята Діво, даруй нам мудрість і терпіння у духовному зростанні, щоб ми могли служити Тобі і Твоєму Сину Ісусу Христу. Направ наші серця до смирення і покаяння, щоб ми знайшли милість Божу і отримали прощення за наші провини. Допоможи нам знайти внутрішній спокій і злагоду та втілити любов до ближніх у наших ділах. Матінко Божа, будь нашим захистом у часи небезпеки, покрий нас своїм святим омофором від злих сил і ворогів, зміцни нашу віру і надію, оберігай нас від спокус та лихих намірів, даруй здоров'я і зцілення нашим тілесним і духовним недугам, і будь нашим світлом у темряві. Пресвята Богородице, благослови наших рідних і близьких, охороняй наших дітей і даруй мудрість і доброту. Будь заступницею нашої вітчизни, зокрема нашим відважним захисникам, які боронять наш край від ворогів, даруй їм силу і мужність, а нам мир і спокій на нашій землі. О Матір Божа, прихилися до нашого прохання і не зневажай наших молінь, але прийми їх з милосердям і лагідністю. Благослови наші дні, направ наші шляхи і веди нас до спасіння і вічного життя. Будь з нами всі часи, нехай Твоя любов і благодать завжди нас супроводжують, Пресвята Владичице, Ти є надією втіхою нашою, Тобі ми довіряємо наше життя і душі, молимо Тебе, даруй нам радість у Твоїй присутності, нехай Твоя благодать і милосердя завжди перебувають з нами. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебувають з усіма нами.